Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, закінчується 2023-2024 навчальний рік, який пройшов в надзвичайно складних умовах, в умовах дистанційного навчання. Але незважаючи на всі випробування, учні першого класу вивчили буквар і стали справжніми школярами. Учні четвертого класу закінчують початкову школу і переходять до основної, до п'ятого класу. Учні дев'ятого класу незабаром отримають перший документ про базову середню освіту, зроблять свій вибір обов'язкового подальшого навчання.
Дорогі дорослі діти, ви прочитали до кінця велику книгу шкільного життя, в якій було все: і відкриття, і труднощі, і перемоги, і почуття. Попереду у вас багато подій і турбот, але захоплююча подорож до школи закінчується. Ми, вчителі, плекаємо надію, що ви, наші учні, станете справжніми громадянами України. А ми ще не раз зможемо з гордістю сказати: це наші учні, випускники нашої школи. Дорогі діти, зичу вам міцного здоров'я, щастя і доброї долі. Хай ваші серця наповнюються радістю, не дивлячись на всі труднощі, з якими стикається Україна. Нехай останній дзвоник принесе у ваші оселі мир, злагоду та світлу радість. Та мир і спокій буде на українських землях. Вітаю всіх зі святом!
Весело усміхається травень, бо скінчилась навчальна пора, і зібралась на дзвоник останній вся весела дітвора.
Останній дзвоник пролунав, він довгий час нам всім співав, він кликав на урок з уроку, і так було щодень, щороку.
Ми вас вітаємо, прощайте, про нас усіх не забувайте. Ви педагоги вищий клас, ми щиро любимо всіх вас.
І з кожним роком, впевненішим кроком, ми переходили з класу в клас. За вашу ласку, за нас тривогу, ми полюбили щиро і ніжно вас.
За те, що ви були за батька й матір, вчили чесно жити на цій землі, що нам не поспішали двійки ставить. Спасибі, дорогі учителі.
Спасибі, дорогі учителі!
Любі вчителі, тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за ваше виховання, навчання. Спасибі, дорогі вчителі.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас розуміли і любили, спасибі, дорогі учителі.
Дорогі вчителі, ще пам'ятаємо ми ранні наші кроки, коли привели нас в перший клас. Дорогу показали світ широкий, країну знань відкрили ви для нас.